Зоряний ключик. У селі біля Карпат жив маленький хлопчик на ім'я Лука. Він любив дивитися на зорі і мріяв колись полетіти до них. Його бабуся казала: у кожної зорі є свій ключик. Якщо знайдеш свій, дізнаєшся, для чого прийшов у цей світ. Лука не зовсім розумів, але ці слова осіли в його серці. Він часто виходив на двір перед сном, загортався в ковдру й дивився на небо, уявляючи, що десь там, серед тисяч світил, є зірка, яка чекає саме на нього. Одного вечора, коли небо було особливо чистим, хлопчик побачив, як одна зірка блимає по-особливому, ніби кличе. Лука заплющив очі і відчув, як його тіло стає легким, а навколо тиша. Вітер завмер, і час зупинився. Коли він розплющив очі, то побачив, що стоїть у дивному місті, зробленому зі світла. Будинки сяяли, мов кристали, а вулиці були вимощені зоряним пилом. У повітрі лунав ніжний дзвін, схожий на спів дзвіночків, а все навколо дихало спокоєм. «Ти у зоряному саду», пролунало поруч. Це була істота з прозорими крилами й очима, як у сови. Її шкіра мерехтіла, мов срібло, а голос звучав так, ніби його нашіптувало саме небо. Вона назвала себе Лумія. Твоя душа потрапила сюди, бо ти шукаєш свій ключик. Але шлях буде не з простих. Лише той, хто проявить мудрість, доброту й сміливість, зможе знайти його. Лука кивнув, і Лумія провела його до трьох брам. Брами стояли на високій терасі, над якою кружляли зоряні метелики. Кожна з них веде до випробування. Пройди всі, і ключик буде твій. Перша брама вела до лісу, де дерева шепотіли про страхи. Туман огортав усе навколо, а дерева ворушились і нашіптували. Ти ніколи не знайдеш ключик, ти ще дитина, ти загубишся тут назавжди. Але хлопчик згадав бабусині обійми й голос. Ти сильніший, ніж думаєш. Він закрив очі, вдихнув і згадав, як одного разу не побоявся врятувати кошеня, яке застрягло на дереві. Страх зник, дерева враз заспокоїлись, туман розвіявся, і замість темряви з'явилося сонячне світло. Перед ним відкрилася друга брама. Цього разу він опинився на кам'яній площі, де всі навколо просили про допомогу. Хтось загубив іграшку, комусь було сумно, а хтось плакав, бо загубив друга. Діти, старенькі, істоти зі світла, усі зверталися до нього. Лука, не вагаючись, почав допомагати всім, як умів, когось обійняв, комусь щось намалював, когось вислухав, з кимось просто помовчав. Він навчив одного хлопчика плести вінки зі світляних квітів, а іншій дівчинці запускати в небо повітряних зміїв, і площа засяяла різнокольоровими вогниками, які здіймались угору і перетворювались на зірки. Третя брама вела до печери. Там стояв велетень зі зливою в очах. Його тінь покривала все довкола, а подих був схожий на грім. Я стерегтиму ключик, але якщо хочеш його, бийся. Лука подивився на велетня і сказав: Я не хочу битися. Якщо тобі самотньо, я можу просто посидіти поруч. Велетень здивовано замовк, його очі стали м'якшими. Він сів, і між ними виникла тиша. Потім велетень прошепотів: «Дякую. Мене ніхто не слухав багато років». Із глибини печери вилетів маленький золотий ключик. Він світився теплим світлом і ліг Луки в долоню. «Твій шлях завершено», – промовила Лумія, що з'явилася з сяйвом. «Твій ключик – це твоє добре серце. Воно освітить будь-яку темряву». Лука заплющив очі і прокинувся вдома. В кімнаті було ще темно, лише одна зоря світилася у вікні. В руках щось блищало. Маленький ключик. Він ще не знав, яку зорю відкриє, але знав точно – його шлях тільки починається. А десь у небі нова зірка засвітилась яскравіше, і, можливо, саме вона чекала, щоб він колись її відкрив. Кінець.